Осінь у селі завжди особлива, спокійна, пахне димом і стиглим яблуком. А земля вже трохи втомлена після літа, але ще жива, тепла і щедра. Саме в цей період, коли дерева поволі скидають листя, а ранкові тумани довше тримаються над городами, приходить найкращий час для посадки ягідників. Смородина, порічка й аґрус, здається, самі просяться в землю восени, коли природа готується до сну. І не дарма, саме в цей період вони найкраще приживаються, бо мають спокій і час зміцнити свої корені, не витрачаючи сили на листя чи пагони. Багато хто звик садити навесні, коли все навколо оживає, але досвідчені господарі знають: осіння посадка має свою перевагу. Восени кущі входять у стан спокою, сокорух сповільнюється, листя опадає, і вся енергія рослини переходить у кореневу систему. Це як закласти міцний фундамент для майбутнього дому. Зиму кущ використовує для формування нових корінців, а навесні зустрічає тепло вже підготовленим, з міцним живленням і готовністю швидко рушати в ріст. Ще одна велика перевага осені – вологість. Після дощів ґрунт насичений водою, повітря прохолодне і коріння не пересихає. Не потрібно частих поливів, не треба захищати саджанець від палючого сонця, як це буває навесні. Земля восени більш податлива, легше копається, а після посадки вона сама щільно облягає корінь, не залишаючи пустот. Навіть якщо зима прийде раптово, кущ, посаджений у вологу й пухку землю, переживе її спокійно, під шаром снігу й мульчі. Крім того, восени на ринку багато якісних саджанців. Розсадники викопують їх після завершення сезону росту, коли коренева система вже сформована і рослина готова до пересадки. Такий матеріал не страждає від пересихання чи спекотного транспортування. Саджанець, викопаний восени, відразу потрапляє у відкритий ґрунт. Це мінімальний стрес і швидке прийняття нового місця. Якщо ж купувати навесні, часто доводиться брати саджанці, що перезимували у сховищах, де вони могли підмерзнути або пересохнути. Є ще один важливий момент. Осіння посадка дозволяє розвантажити весняні роботи. Навесні в господаря і так турбот вистачає, треба і город засіяти, і картоплю посадити, і теплицю привести до ладу. Коли ягідники вже ростуть з осені, весною залишиться тільки доглядати за ними, підживити, підрізати, розпушити землю.
Це значно економить сили, а результат кращий, бо такі кущі одразу беруться до росту, не витрачаючи тижні на укорінення. Що важливо, не варто надто обрізати кущі восени. Осінь – це час посадки, а не обрізки. Коли ми зрізаємо гілки перед зимою, рослина отримує рани, які можуть не загоїтися до морозів. Через це можливе підмерзання або навіть загибель куща. Основну обрізку краще робити навесні, коли видно, які пагони пережили зиму, а які варто видалити. Восени ж можна тільки трішки підкоротити надто довгі гілки або прибрати поламані. І ще один аргумент на користь осені – природний ритм самої землі. Природа не поспішає, але все робить у свій час. Восени вона дає вологу, спокій і прохолоду, саме те, що треба молодому кущеві. За зиму корінці повільно освоюють новий простір, навесні отримують перше тепло й одразу починають працювати. Весняна посадка, навпаки, часто супроводжується різкими перепадами температур. То холодно, то спека, земля ще не прогрілася, а верхній шар уже висихає. Тому кущі весняної посадки довго приживаються, а деякі навіть втрачаються. Старі господарі завжди казали: посади восени, і весною матимеш зелене диво. Вони помічали, що смородина, порічка та аґрус, посаджені в жовтні, вже наступного року дають перші ягоди, тоді як весняні саджанці тільки починають набирати силу. Це пояснюється просто: восени рослина не росте вгору, а росте вниз, у землю. Там, де тепло й волого, вона формує кореневу бороду, з якої навесні піде життя. І чим потужніший цей корінь, тим ряснішим буде урожай у майбутньому. Отже, осіння посадка – це не просто традиція, а мудре рішення, перевірене десятиліттями. У цей час природа сама допомагає садівникові. Не треба боротися зі спекою, не треба поспішати, не треба щодня бігати з відром води. Треба лише вчасно приготувати землю, знайти здорові саджанці і посадити їх до перших морозів. Решту зробить сама земля. І коли навесні все довкола почне зеленіти, саме ці осінні кущі зустрінуть сонце першими, з живими бруньками, міцними гілками і готовністю дати нове життя на подвір'ї. Перед тим, як узятися за саму посадку, варто ретельно підготувати місце і саджанці, бо саме від цього залежить, як кущ приживеться і скільки років він потім радуватиме господаря.
Не можна просто викопати ямку і поставити туди кущ. Земля, як і людина, любить догляд і увагу. Найперше треба вибрати правильну ділянку. Смородина, порічка й аґрус е, люблять світло, але не терплять палючого сонця. Найкраще легка півтінь або відкрите місце, де сонце буває в першій половині дня. А після обіду є легке затінення від плоту чи саду. Добре, якщо місце захищене від вітру, бо сильні пориви взимку висушують ґрунт і можуть підмерзати молоді гілки. Головне правило – не садити ягідники у низинах, де стоїть вода після дощу чи танення снігу. Від застою вологи коріння швидко загниває, особливо в агрусу. Краще обрати трохи підвищене місце або зробити невеличкий насип. Смородина, навпаки, любить вологу, але не болото, тому баланс потрібен. Земля має бути волога, пухка і дихаюча. Найкраще ростуть ягідники на суглинкових ґрунтах, де багато перегною. Якщо земля на городі важка, глиниста, треба обов'язково додати пісок і компост, щоб покращити структуру. А якщо навпаки занадто легка і піщана, то треба внести чорнозем і трохи глини, щоб утримувала вологу. Підготовку ґрунту краще зробити заздалегідь, хоча б за два тижні до посадки. Яму копають глибоку, приблизно пів метра вглиб і стільки ж у ширину. На дно кладуть суміш перегною, золи і трохи фосфорних добрив, можна й без них, якщо не користуєтесь хімією. Добре додає сил рослині зола, вона не лише живить, а й знезаражує землю. Якщо немає золи, можна взяти подрібнене листя або старий перегній. Усе це перемішують із верхнім шаром землі і дають постояти, щоб склад осів. Головне – не сипати добриво безпосередньо під коріння, бо воно може обпекти молоді тканини. Тепер про саджанці. Бажано купувати їх у перевірених господарствах або у знайомих, хто давно займається розсадою. Не варто брати перший ліпший кущик з базару, бо часто такі рослини пересушені або з хворобами. Хороший саджанець має мати три-п'ять гілок товщиною, золівець і міцну розгалужену кореневу систему. Коріння має бути вологим, без плісняви й гнилі, не поламаним. Якщо купили саджанець із відкритим коренем, його обов'язково треба замочити перед посадкою на два-три години у воді з додаванням стимулятора росту або просто з ложкою меду чи глини.
Старі господарі часто казали: посадив глиняну бовтанку, кущ дякуватиме всім серцем. І справді, якщо обмакнути корінь у глину з водою, то він краще зберігає вологу і швидше приймається. Важливо пам'ятати про відстань між кущами. Смородина любить простір, між кущами залишають приблизно півтора метра, а між рядами – до двох. Аґрус теж потребує місця, бо сильно розростається, тому не варто його садити поруч із парканом чи іншими рослинами. Якщо ж посадити занадто густо, кущі почнуть затіняти одне одного, і ягода буде дрібною, а хвороби – частими гостями. Порічка менш вимоглива, але теж любить, щоб повітря вільно гуляло між гілками. Перед посадкою саджанець бажано трохи підрізати, вкоротити надто довгі корені і обрізати верхівку пагонів, залишивши чотири-п'ять бруньок. Це допоможе кущу не витрачати сили на зайву зелень, а зосередитися на вкоріненні. Та головну обрізку, як уже згадувалось, краще залишити на весну. Восени тільки легке формування. Якщо ви садите кілька сортів одразу, добре підписати їх, щоб навесні не плутати. Смородину можна садити трохи глибше, ніж вона росла раніше, на п'ять-сім сантиметрів нижче рівня землі. Це стимулює появу нових пагонів із прикореневих бруньок. А от аґрус, навпаки, не любить глибокої посадки, його краще садити рівно по кореневій шийці, щоб не загнивав. Ще одна порада з досвіду. Не поспішайте садити в сирий день після сильного дощу. Земля тоді занадто липка і не пропускає повітря. Краще дочекатися, коли ґрунт трохи підсохне, але все ще буде вологим. Після посадки землю треба добре притоптати, щоб не залишалося повітряних порожнин, і обов'язково полити, навіть якщо здається, що й так мокро. Потім замульчуйте пристовбурне коло торфом, соломою або старим листям, це допоможе зберегти тепло й вологу до самих морозів. І насамкінець, не бійтеся вкласти трохи більше праці в підготовку, бо все це окупиться сторицею. Кущ, який посаджений правильно, без поспіху, з увагою до кожної дрібниці, потім віддячує роками плодоношення. Смородина дає до п'ятнадцяти років урожай, а добрий аґрус може стояти на одному місці понад два десятиліття. Тож варто потрудитися восени, і вже навесні побачите, як живі бруньки розкриваються на нових міцних гілках.
Сам процес посадки, хоч і здається простим, насправді має свої тонкощі, які знають лише ті, хто не один рік працює на землі. Є багато дрібниць, що впливають на приживлення, від глибини ями до того, як стоїть саджанець відносно сонця. Як казали старі господарі, як посадиш, так і вродить. І в цій справі це чиста правда. Починати треба з розмітки. Добре, коли ряди йдуть із півночі на південь, так кущі отримують максимум сонця протягом дня. Якщо посадити як-небудь, то частина ряду буде постійно в тіні, і там ягоди дозріватимуть пізніше. Коли яма готова, треба утворити невеличкий горбик у її центрі. На нього кладуть саджанець, розправляючи корінці в різні боки, щоб не загиналися догори. Це дуже важливо. Загнутий корінь – це хворий кущ. Засипати яму треба поступово, притрушуючи землю і трохи струшуючи саджанець, аби ґрунт щільно облягав коріння. У процесі посадки кущ поливають кілька разів, не чекаючи, поки закінчать повністю засипати яму. Це допомагає землі осісти і запобігає утворенню порожнин, у яких може накопичуватися холодне повітря. Є ще одна народна хитрість. Під корінь кладуть шматок старої ганчірки, листя чи трави. Кажуть, це утримує вологу, особливо якщо ґрунт піщаний. А деякі господарі додають жменю житнього борошна або дрібку солі, щоб корінь не журився, як жартують старші. Науково це не доведено, але кожен, хто садить роками, має свої прикмети, і вони часто працюють, бо зосереджують увагу на самій дбайливості процесу. Посадивши кущ, його треба добре полити, не шкодувати води. Найкраще відро води під кожен саджанець. Потім роблять невеличку лунку навколо куща, щоб вода не розтікалася. Коли вода всотується, землю мульчують. Мульча – це не просто прикраса, це справжній рятунок від пересихання, бур'янів і морозу. Можна використати солому, сіно, листя, торф або навіть старий перегній. Дехто кладе тирсу, але тільки перепрілу, бо свіжа забирає азот із ґрунту. Важливо також подумати про опору. Аґрус має колючки, і коли розростається, важко підходити до нього без пошкоджень. Тому краще відразу поставити кілочок і підв'язати молодий кущ, щоб він ріс рівно. Смородина теж любить порядок. Підв'язаний кущ не лягає під сніг і не ламається під вагою ягід. Якщо не зробити цього восени, навесні буде запізно. Земля м'яка, коріння вже в роботі, і кожен забитий кілок може його пошкодити. Старі господині мають ще одну пораду. Після посадки обов'язково треба обійти всі кущі та промовити добре слово.
Хай росте, як на дріжджах, кажуть, і це не марна звичка. Земля відчуває ставлення до неї. Людина, яка садить із добрими думками, робить усе уважніше, не рве коріння, не топче зайвого, не поспішить. А від цього залежить успіх не менше, ніж від будь-яких добрив. Якщо говорити про конкретні тонкощі, то смородину радять садити трохи під нахилом і приблизно сорок п'ять градусів. Так, з кожної бруньки, що під землею, вийде новий пагін, і кущ швидше стане густим. Аґрус, навпаки, садять прямо, бо він не любить заглиблення, від цього може загнити коренева шийка. Порічка схожа на смородину, але більш вибаглива до світла, тому її краще розташовувати на сонячному місці, де не затінюють дерева. Ще один важливий момент – час посадки. Найкраще садити всередині або наприкінці жовтня, коли листя вже опало, але земля ще не мерзла. Якщо запізнитись, саджанець не встигне вкоренитися, а якщо зробити надто рано, може піти в ріст і постраждати від морозу, тож треба вгадати золоту середину. Дехто перевіряє так: якщо вночі вже бувають легкі заморозки, а вдень тепло, саме час. Після посадки не треба залишати ділянку без догляду. Через кілька днів варто перевірити, чи не осіла земля, і при потребі досипати. Якщо осінь суха, полити ще раз. Кущ має зиму зустріти з вологим ґрунтом, тоді корінь не підмерзне. Якщо зима очікується безсніжна, можна накрити основу лапником, листям чи ялиновими гілками. Вони не тільки збережуть тепло, а й відлякають мишей, які часто підгризають молоді рослини під снігом. А тепер кілька народних хитрощів. У багатьох селах перед посадкою у воду для поливу кидають кілька зернин пшениці, щоб родило як пшениця. А ще кажуть, якщо посадити смородину біля калини, вона буде міцнішою, бо калина відганяє хвороби. Чи це правда, де ніхто не довів? Але хто дотримується цих прикмет, зазвичай має гарний урожай. Усе через те, що ці звичаї формують уважність до кожної дрібниці, а в садівництві вона найцінніша. Не менш важливо уникнути помилок. Найчастіше люди садять занадто глибоко або занадто мілко. Якщо коріння на поверхні, узимку воно підмерзне, якщо надто глибоко, задихнеться. Треба, щоб шийка саджанця була на рівні землі або трохи нижче. Ще одна помилка – нехтування поливом після посадки, бо земля може здаватися вологою зверху, а всередині сухою. І третя – відсутність мульчі. Без неї корінь мерзне, а навесні земля пересихає раніше, ніж кущ встигає прокинутись. Отак, крок за кроком формується той результат, який ми побачимо навесні.
Посадка – то це не просто закопати кущ у землю, це ціла наука і водночас мистецтво. Усе треба робити з відчуттям і терпінням. Якщо дотриматися всіх правил, то вже через рік молоді кущі порадують зеленими пагонами, а через два – першими ягодами, солодкими й ароматними. І тоді кожна хвилина, проведена восени на городі, здаватиметься не роботою, а вкладом у добрий сільський рік. Коли кущ уже посаджений і земля навколо нього притоптана, робота ще не закінчена. Осіння посадка – та це лише початок, а далі головне завдання господаря – допомогти молодим рослинам спокійно пережити зиму і правильно стартувати навесні. Найперше, що варто зробити після посадки, це добре замульчувати землю навколо куща. Мульча не лише зберігає вологу, а й захищає коріння від промерзання. Найкраще для цього підходить перегній, торф, опале листя або дрібно нарізана солома. Якщо в господарстві є тирса, використовуйте тільки стару перепрілу, бо свіжа висмоктує азот із землі. Шар мульчі має бути не менше десяти сантиметрів. Взимку він спресується, але саме ця подушка стане для куща теплою ковдрою. Наступний важливий крок – укриття від морозу. Особливо це стосується аґрусу, бо він більш чутливий до різких перепадів температури. Якщо зима малосніжна, то варто накрити основу куща лапником, очеретом або сухим листям. Головне – не використовувати поліетилен чи щільні плівки, бо під ними рослина пріє і може загнити. Якщо зима очікується сувора, то кущі можна легенько пригнути до землі і зафіксувати дерев'яними гачками. Коли випаде сніг, він сам стане найкращим утеплювачем. Сніг утримує тепло і зберігає стабільну температуру, тому навіть наймолодші саджанці під ним почуваються чудово. Не варто забувати й про гризунів. Миші та зайці взимку часто шкодять ягідникам, підгризають кору біля основи. Щоб цього уникнути, треба обмотати низ куща ялиновими гілками або спеціальною сіткою. Дехто ставить пастки чи розкладає гілочки бузини, її запах гризуни не переносять. Є ще один старий сільський метод – посипати землю навколо куща попелом, змішаним із вапном. Це відлякує і мишей, і комах. А до того ж підживлює ґрунт. Полив восени також має значення. Хоч здається, що дощів достатньо, але якщо осінь видалася сухою, кущі обов'язково треба добре полити перед морозами. Так званий вологозарядковий полив допомагає землі насититися водою на зиму, щоб корені не пересихали. Висохла земля промерзає швидше, а волога тримає тепло.
Один-два відра води під кожен кущ наприкінці жовтня, і можна бути спокійним. Коли зійде сніг і настане весна, головне не поспішати з обрізкою. Хоч руки й сверблять навести лад, але кущ повинен сам показати, які гілки живі, а які підмерзли. Зазвичай через кілька тижнів після відлиги видно: живі пагони мають зелені бруньки, а мертві – сухі й ламкі. Саме тоді й варто братися за секатор. Навесні роблять основну обрізку, видаляють поламані, слабкі, загущені гілки, залишаючи чотири-п'ять найміцніших пагонів. Так кущ формується правильно, має добру вентиляцію і дає більші ягоди. Весняний догляд – це ще й підживлення. Першу підкормку роблять одразу після танення снігу. Можна розсипати попіл або внести розчин коров'яку. Це дає рослині сили швидше рушити в ріст. Не зайвим буде і легке розпушування землі навколо, але обережно, щоб не зачепити молоде коріння. Мульчу, яку клали восени, можна частково зняти або перемішати із землею. Вона вже перепріє і стане чудовим добривом. Якщо говорити про спостереження старших господарів, то вони часто кажуть: кущ любить, коли його навесні обійдуть. І справді, навіть проста увага – прибрати сухе листя, поправити підв'язку, перевірити вологу – допомагає вчасно помітити проблему. Якщо навесні на смородині з'являються червоні плями або скручене листя, це ознака шкідників. У такому разі варто оприскати настоєм часнику, тютюну або золою. Народні засоби працюють не гірше за магазинну хімію, та ще й без шкоди для землі. Є ще одна порада, яку дехто забуває – не треба кущів жалкувати. Якщо бачите стару, суху або поламану гілку, краще відразу зрізати її до здорового місця. Чим частіше обрізання, тим швидше кущ відновиться. Садівники кажуть, кущ без обрізки, як людина без зачіски. І справді, доглянута смородина чи порічка виглядає міцною, стоїть рівно, а плоди на ній більші і солодші. До літа молодий кущ уже добре вкоріниться, він випустить нові пагони, і можна буде трохи підгодувати його золою або настоєм трав. Але головне правило – не перестаратися. Надмір добрив шкодить так само, як і нестача. Земля, якщо її не виснажувати, сама знає, скільки дати. Підсумовуючи, можна сказати, найкраща підготовка до весняного врожаю – це спокійна осіння робота. Не поспішати, не забути полив, замульчувати, прикрити від морозу і шкідників. І тоді не треба буде навесні бігти з відрами та секатором, рятуючи обмерзлі кущі. Смородина, порічка й аґрус. Рослини вдячні, якщо дати їм увагу й догляд, вони відплатять сторицею.
Кущ, який пережив зиму в теплій землі, весною прокидається першим. Його бруньки розкриваються ще тоді, коли навколо тільки з'являється зелена трава. І в тому є особлива радість для господаря – бачити, що праця не пропала марно, що все зроблено вчасно. Осіння посадка – це не просто спосіб посадити ягідник. Це вміння жити в злагоді з природою, розуміти її ритм і довіряти їй. І тоді кожен новий сезон починається з відчуття, що земля дихає, росте й віддячує за турботу.